Вітаю, це програма «Народна думка», я її ведуча Катерина Охотник. А чи маєте ви шкідливі звички? Ось я, наприклад, маю задавати багато питань, але це допомагає мені у моїй професії. Але не завжди шкідливі звички можна перенаправити у корисному напрямку. Як з цим саме борються кам'янчани, ми зараз і будемо у них дізнаватись.
Ну, лягати спати там пізно, я не знаю. Ну,
А як ви боретесь з цим?
Ну, з цим зазвичай борються батьки, не я.
Тобто ви особисто ніяких зусиль не прикладаєте до цього.
Ні.
А хотіли би побороти це?
Напевно, так.
Ви досить пізно лягаєте спати?
Так.
Це скільки?
Ну, година в три, півтретього.
А що ж ви робите так пізно?
З друзями можу переписуватися. Можу просто розмовляти з кимось по телефону.
У мене які шкідливі звички?
Да.
Я взагалі-то спортсмен. А що?
Шкідливі звички – це не обов'язково паління чи куріння.
Шкідливі звички. Інколи я дуже багато е, слова такі вживаю, які не зовсім потрібні в нашому обіході, але вони, на жаль, вириваються, я з цим намагаюсь боротись.
Яким чином ви боретесь з цим?
Сам з собою борюсь.
А може, якісь способи є, які порекомендуєте іншим?
Так, е, ну, скажу, перший спосіб – це, напевно, спорт. Він дуже забиває мозок і відволікає від всіляких там забобонів, які є в голові. Друге, це, напевно, родина, сім'я, яка е, потребує багато уваги. Я думаю, це найголовніше.
Курю.
Давно ви курите?
Годів тридцять.
А чи намагалися ви це, це побороти?
Ня.
А чому?
А й сам знаю.
Ви вважаєте, що куріння – це во благо для вас, для вашого здоров'я?
Та воно все вредне для нашого здоров'я. І кури ряба, і все остальне. Так що і воздух даже, і земля.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас шкідливі звички? Ну, я вже бачу, що є куріння. Кро- е, Окрім куріння, є ще щось?
Да нет, вроде.
Тільки куріння. А чи намагалися ви побороти цю шкідливу звичку?
Да она меня как бы не напрягает и окружающих вроде, поэтому нет.
А як давно ви курите?
М, Не знаю, может, лет пять.
Як ви вважаєте, це наносить е, шкоду вашому здоров'ю?
Ну, судя по тому, что одна пачка в три дня, наверное, нет.
Угу. Ви вважаєте, що якщо чим, мін- чим менше,
Да.
а все ж таки, чи намагалися ви подолати якось це?
Не.
Ну чому? Ну,
Ну, просто вот это доставляет некое удовольствие, вот и все.
Е, напевно, лінь.
лінь, да?
Так.
А як ви боретесь з цією лінню?
Е, треба знайти мотивацію, і, можливо, якщо тобі сильно за чогось захочеться, лінь щезне.
А лінь до чого саме?
Е, лінь прокидатися в школу. Е, можливо, ще якась, але це треба ну, згадувати, а, але мені не лінь.
Ну, вдається вам побороти цю лінь?
Е, звичайно, і, наприклад, е, заняттям спорт. Е, як можна сказати, спорт е, дуже там допомагає людині розвиватись і тому подібне.
Ну, напевно, я неправильно харчуюсь. Часто їм не те, що е, буде корисно для мого організму. А так, мабуть, я більше не бачу в собі поганих звичок.
О, шкідливі. К сожалению, да.
Які саме?
Э, Курение, алкоголь, прелюбодеянство, чревоугодство. Я не знаю. Если перечислять, очень долго.
А як ви боретесь з ними?
Н- Не особо я и борюсь, если честно.
Ви вважаєте, що це добре?
Нет.
Якщо це погано, то як з цим?
Вы боретесь с ними?
Так.
Да? Ну, я считаю, что это правильно, конечно, но такая жизнь. Что поделаешь.
Ну, хоча б з однією з цих проблем можна боротися.
Да, надо пить бросать по-любому. Это самое худшее, мне кажется. Бухать нельзя вообще никогда. Это, ну, вот, каждый человек, который пьет, должен понимать, что это зло. Это игрушка дьявола, я считаю так.
Ну, а чим погано ці шкідливі звички, на ваш погляд?
Э, Разру- разрушение просто изнутри, морально, физически, как угодно. Полнейшая клиника, понимаете.
Ну, як ви вважаєте, самі, що потрібно зробити, щоб побороти ці всі шкідливі звички?
Изменить прежде всего нужно себя изнутри.
Як саме?
Поменяться нужно, ну, не знаю, как-то, может, съездить куда-то, очиститься, я не знаю, там, в Индию, допустим, съездить, побриться на лысо, найти себя где-то, найти свою цель в жизни, в конце концов.
Ви загублені, у вас немає цілі?
Ну, вот так вот. У меня есть, конкретно есть. Но шкідливі звички мені не заважають.
Ні.
Ні. Взагалі ніяких. Ну, це не, не куріння, можливо, не алкоголь, а щось, щось інше.
Ніяк. Ні.
Вживання якісь слів.
Ні, ні. Ні, ні, ні.
Залежність від соціальних сітей.
Ні.
Взагалі нічого.
Ні.
Шкідливі ні, ми не куримо, не п'ємо. А це не обов'язково куріння чи пити, це, можливо, там залежність від соціальних сітей.
Ми тільки- Ні, ми, ми здорові люди, ми йдемо з фільму, ми ходили на Чоловіка-паука.
Да. Классное кино, советую.
Спортом займаєтесь?
Да.
Так. Харчуєтесь правильно?
Так.
Обов'язково.
Спати лягаєте вчасно?
Е, Десь в одинадцять.
Нет. Летом нет, летом нет.
Немає.
Взагалі нічого.
Взагалі нічого.
Знаете, когда тридцать лет прокуришь, рано или поздно все равно все на круги свои возвращается. Я бросал, не курил целый год. А потом опять.
У вас є ще, є ще якісь шкідливі звички, крім куріння?
Не.
А ви якось намагаєтесь зараз поборотися з цим? Крім того, що
А вы знаете, уже бесполезно. Уже и возраст такой, что уже и не хочется. Сколько осталось, столько уже и протянем. А самое плохо, когда видишь, что курят женщины молодые, а еще и беременные. Вот это самое страшное.
У меня нету вредных привычек.
А помимо этого, возможно, там поздно ложитесь спать или там режим питания сбит?
Все нормально. Только со здоровьем не очень.
Ні, таких звичок я не маю.
Взагалі, можливо, там пізно лягати спати.
Ну, пізно лягати спати, да, таке є.
Це у вас систематично.
Ну, с, да, систематично, так, я згоден з вами.
А як з цим ви боретесь?
Ну, з цим я борюся, але у мене таке буває, що я дуже втомлений буває, коли з роботи приїжджаю, я їжджу до Дніпропетровська. І тоді я вже лягаю спати не пізно, а навіть раніше, чим це треба. Так, це, це теж є, я харчуюсь, ну, не за якоюсь системою, а так, як мені за, як я цього захочу. Ну, я дуже не засуджую цих людей, бо я розумію, що вони це роблять не просто так. У них є деякі їхні почуття, які, з якими вони не можуть впоратися, і цим людям, ну, чи було дуже, їм було боляче, наприклад, чи, ну, взагалі оці ознаки, це як паління і алкоголізм і інше, це, ну, якісь, ну, психологічні проблеми.
Сила волі, що допомагає сказати тверде ні всім шкідливим звичкам, допомагає зберегти ваше життя. Тож бути сильнішими за всі пагубні пристрасті. Це була програма «Народна думка». Я її ведуча Катерина Охотник, оператор Максим Сербіненко. До зустрічі!